Привіт, друзі! Вітаю вас, шанувальники ловлі великих щук на великі приманки. Мене звати Руслан Тесленко, ви на моєму каналі Трофейна щука. Так, давно не бачились, давненько я не був на риболовлі насправді. Ось останній випуск, де я спіймав там на мишу щуку на Дніпрі, ото і була така в мене досить давненько риболовля. Все, з того часу я там десь їздив, коротше, нормально не рибалив. І сьогодні, нарешті, зраночку приїхав я на Оріль. От на Орілі я насправді давно, десь півтора місяця не був на своїх грядках. Останній раз я тут був, я рибалив в ряд три дні, і Оріль мене прокатила жорстко. Тобто там я отримав за умовно цей час, там, коли я рибалив там, пару ударів і все, я нічого не поймав нормального. Ну, в общем, отака була історія. І вийшла в мене пауза, десь півтора місяця я тут не був, приїхав, вже так, все поросло лататтям, але я впевнений, що щука тут десь є. Попри те, що кажуть, що зовсім нічого не клює, зараз середина липня, ось, нічого, буду намагатися, план такий, що в мене є декілька годин, там три-чотири години порибалити, а потім я їду далі. Друзі, увага, увага, я не просто їду далі, а я їду в гості на екскурсію, на виробництво UAbaits, крафтових приманок. Тому не перемикайтесь, навіть якщо я зараз за цю ранкову риболовлю рибу не спіймаю, все одно, сподіваюсь, буде цікаво, познайомимось з Антоном, подивимось, як це робиться. Тому що планую сьогодні повноцінний такий некоротенький випуск. Що, сідайте зручніше, сподіваюсь, буде цікаво, не перемикайтесь. Дощик, друзі, неочікувано, але такий літній. Ну, насправді тільки почала спека встановлюватись. Вчора буквально було вже там в день плюс тридцять. Такий прям. А зараз трошки температура спала зранку, пройшов дощик. Подивимось, може це, може це накльов. Так, зараз спробую мишку. Якщо ні, потім вже буду переходити до глайдерів.
Так, ну що, переход на глайдери. Почну з Віті Петрова Мамая. Так, друзі, це якось відбувається. Я ховаюсь від дощу. І все одно пробрасую. Пробрасую джерк. Дощ то з'являється, то зникає. Поки що в воду не заходжу. Хотілося б побачити після закінчення дощу, ну, якийсь вихід. Ха. Ви чули? Може, це вже воно? Піду спробую. Таким чином. Так, ну буду пробувати. Почну з миші.
Так, друзі, <clears throat> буду я закінчувати. Як ви бачите, ем, наприкінці моєї риболовлі вийшло сонце. Отак ось весь ранок. То дощ, то сонце, то дощ, то сонце. От яка погода, такі результати. Нічого, жодного контакту не було, таке щось, е, то вітер в обличчя, то в спину. Ну, в общем, ну таке. Трошки, трошки зранку е, покидав, вже <laughs> згадав, як це відбувається, але, але це ще не кінець, тому що що? Я зараз перевдягаюсь і їдемо далі. Я їду в гості на виробництво до Антона UAbaits. Крафтові приманки великі, те, що, те, що ми так любимо. Тому що, хто ще не підписався, <laughs> негайно зробіть це і давайте дивитися далі. Так, друзі, ну що, доїхав я до Полтави, доїхав до Полтави, до Антона UAbaits. Давайте, погнали дивитися, що там у нас. Ну що, виходь. Ха, привіт.
Привіт.
Привіт. Так, ну що, знайомтесь, це Антон. І зараз ми будемо дивитися найкрутіше крафтове виробництво ручних приманок в Україні. Погнали. Так, ну що, показуй, що тут в тебе.
Проходьте.
Так, друзі, дивіться, виробництво меблів це є супутнім виробництвом після виробництва приманок. Тому залишки, те, що залишається від приманок, ну, робляться кухні. Так, ну що, це в нас тут трохи, да? Що тут в тебе? Це образці?
Це в основному це те, що залишилось, залишилось у мене.
Угу.
Щось, експерименти якісь і.
Це чиєсь, чи це прототипи?
Ні, це, це, це мої приманки, це прототипи.
Ага.
Просто зараз майже все поїхало до хлопців, до замовників.
Ну, супер, супер.
І з нового Мало що є знову. Знову.
Ага.
Нові модельки є.
Це крутезна штука. Я вже, я вже поклав на неї глаз.
Поки що прототип, але скоро буде, скоро буде в серії.
Я думаю, що в, і в мене така, я думаю, буде.
Буде.
Обов'язково.
Буде в найближчий час.
У тебе заготовки якісь?
Це заготовки дрібненькі для воблеристів, для любителів унцових палок.
Угу, угу. Ага, тобто ти такі невеличкі приманки теж робиш?
Так, так.
Ага. Тому що, ну, нас безпосередньо цікавить великі, а це, о, такі кренчики.
Навіть, навіть отакі кренчики це собі робив.
Ух ти. Да? Це хто в нас? Головень чи може ще щось?
Я більше під щуку.
Да?
Тут основна фішка, щоб палкою до унції можна було кидати невеликий.
Ага.
Він хоч і маленький, він важить двадцять один грам.
То я відчуваю. І він так летить і добре.
При цьому, да, і летить добре, при цьому він плаваючий.
А, ну да. Це для течії, да?
Для течії, так.
Угу. Так, добре. Це якісь витратні матеріали тут в тебе, да?
Це витратні матеріали на фурнітуру, на стінгера.
Угу.
Навіть, навіть можна робити, можна робити карабіни стейлок.
А, застібки, ти саме американці? А, стайлоки робиш. Ага.
Стейлок, і вони чим мені подобаються? Тим, що вони не прикалені.
А, ну, я зрозумів, про що ти.
Вони не ламаються.
Угу, угу. Да, тому що в тих, в тих.
Вони не так далеко відстрілюються, але ми її легко її вдіваємо і знімаємо, і вони не прикалені, і однієї застібки мені вистачає на весь сезон.
Ага. Ага, ага. Да. Угу. Ну, я щось пару раз, коротше, обжогся на таких приманках. Їх, е, ну, саме на фірмових, їх потрібно все ж таки час від часу просто змінювати. Тому що втомлюється той метал, він, воно потім ламається, ми втрачаємо приманку, і я щось, коротше, я перейшов зовсім на інші ці застібки, але, слухай, дуже круто.
Так, так.
Е, яку деревину ти використовуєш? От хотів запитати.
Дивлячись для яких цілей.
А, да? Різно?
Якщо, е, якщо потрібна, наприклад, швидка приманка, швидко треба зробити, яку можна тестувати одразу, це е, хвойні породи.
Угу. Угу. Чому?
Це смоляниста сосна.
Вона проще обробляється?
Ні, обробляється вона дуже погано.
Так.
Обробляється вона дуже погано, але є плюси. А, як це все відбувається? Ми вирізаємо, вирізаємо соснову заготовку.
А ну. Заготовку. Так.
Доводимо її до того вигляду, якою вона має бути. Наприклад, ну це ольхова, але уявимо, що це соснова.
Так.
Ми її огружаємо і можемо зразу нести тестувати на воду.
Ага.
Ми її зважили.
А, через те, що вона не впі-, не впитує вологу?
Да, вона не п'є, ми її зважуємо.
А. Угу.
І після тестів ми знову зважуємо, кидаємо на ваги, і вага залишається, змінюється на грам два.
І вага залишається така сама, да? А. А, зрозумів.
І ми можемо контролювати цей процес.
Ага.
Якщо ми повернулися знову до тієї ваги, значить вологи всередині нема.
Все, зрозуміло. Так. А навіщо тоді взагалі нам інші, інші, інша деревина?
І вільха.
Ага.
Чому вільха?
Ага.
З вільхою так не вийде. Вільха дуже п'є воду.
Так.
Але є величезний плюс е, такої деревини.
Які, які плюси? Ага.
Е, ми робимо заготовку, ми вже знаємо, як її огрузити. То у нас є мастер-моделька, у нас є, наприклад, шаблончик, який ми робили, тестували, і все нас влаштувало.
А, а, ага. Ага, ага.
Е, потім,
Завдяки шаблонам, я так розумію, ми, е, ну, повторюваність робиться.
да, повторюваність, товщину деревини, це мені на столярній майстерні роблять, проганяють рейсмусом, ми маємо товщину, яка нам потрібна.
Ну, ага. Ага.
Шаблон для повторюваності.
Угу.
І ми маємо схему огрузки, схему огрузки, вагу огрузки і е, вільха.
Схема огрузки. Вільха, все ж таки. Так.
Чому вільха? Тому що ми зробили заготовку, огрузили, нагріли або будівельним феном, або хто вдома робить, е, деякі роблять навіть в духовці гріють.
Угу. Угу.
Нагріваємо її до стану, коли її важко взяти в руки, коли вона дуже гаряча.
Так.
І пропитуємо епоксидною смолою.
Угу.
Ну, от, е, для прикладу, на віки ольхова заготовка важить двадцять два грами.
Угу.
двадцять один і вісім — двадцять два грами.
Угу.
І пропитується вона ще дев'ятьма грамами смоли. Тобто всередині бере в себе, повністю втягує дев'ять грамів смоли.
Тобто бере все в себе. Ого. Нічого собі.
І після цього ми не даємо, е, буквально через годину-півтори, ми наносимо е, перший шар е, покриття смоли, але ну, я це роблю е, з діоксидом титану.
Ну, завдяки цьому вона стає там. Ага. Угу. Угу. Угу.
Діоксид титану дає білий колір смоли. Ми маємо як і ґрунтовочний колір, і маємо дуже високу адгезію між шаром, який е, всередині деревини, і першим.
А. Угу. І не першим. Угу.
Ми маємо, грубо кажучи, ми маємо один і той самий шар.
Угу. Угу.
Між, між собою адгезія, то її пробити навіть до деревини майже неможливо.
Не зрозумів. Ага. Нереально.
Навіть якщо пробита приманка до деревини, вона воду не питиме, якщо вона пропитана.
Угу. Угу.
Ну, а далі все по стандартній схемі. Іде фарбування, щоб, е, наприклад,
Слухай, все одно не до кінця зрозуміло, е, навіщо всі ці танці з бубнами, якщо у нас є сосна, яка і так не впитує нічого.
а, дивись, з деревиною ми не маємо такої адгезії.
Ага.
Можна відбити від сосни, можна відбити шар до дерева.
А, можна відбити шар.
А це вже, ну, просто ловити вона буде, але це буде не естетично.
А, а. Ну, зрозуміло, я згоден повністю.
А, є хитрощі, є хитрощі, як це з-, зробити, так, щоб соснова приманка тримала, добре тримала шар смоли.
Ага, ага. М, мгм, мгм.
Так.
Треба її обробити дуже-дуже великою наждачкою. Сороковкою, шістдесяткою, щоб підняти ворс.
А.
Ми піднімаємо ворс, тоді накладно.
Зрозумів. Добре. І тоді, ага.
Але з сосною я не рекомендую, хто починає робити приманки, починати їх робити з сосни. З сосною важко працювати. Важко працювати чому? Мікропори все одно на сосні є.
М.
І коли ми е, накладаємо...
Ти поверхню потім е, отримуєш таку саму шагрень?
Ні, ну можна накласти більш товщий шар, але е, з сосною є одне правило.
Ні?
Температура заготовки і температура смоли має бути однакова.
М.
Інакше в процесі на каруселі ми отримуємо бульбашки, з якими важко боротись, це нерви, це е, все одно буде складно.
Угу. Угу.
А щоб отримати однакову температуру смоли і деталі, ми майже не можемо з сосною, тому що заготовка у нас там кімнатної температури або температури приміщення, а смола при замішуванні е, йде процес нагрівання.
Угу. Ну да. А, сама реакція? А, а, а.
Сама смола, так, іде процес нагрівання.
Коли компоненти змішуються?
Тому, да, воно нагріває, навіть якщо у вузькій тарі е, велика кількість смоли, вона може прямо в стакані стати.
Угу. М.
Желатинізація почнеться, ну, доволі швидко.
Угу, угу, угу.
Є хитрощі, є холодильник, є...
Ну, зрозуміло. Да, да, да.
Ну, з сосни я б не рекомендував починати. Краще якісь більш пористі м'які породи.
Ага.
Можна, можна працювати з будь-якою деревиною.
Угу.
Ті ж самі скандинави, вони перші, перші приманки, як кажуть, той же Клайс, Клайсон, каже, моя перша приманка була просто з палки, яку, яку я знайшов на вулиці.
Ага. <laughs> Слухай, а це ти розповідав мені, що ти робив якісь е, приманки з, е, від лопати?
Проблеми немає, проблема черенки від лопат.
Да, да.
І зараз одну секунду. Як черенок не від лопати, а від граблів. Ось, до речі, ось, до речі, він.
Перетворився, перетворився на кастомну приманку. А, це воно і є, да? Ага, тобто на, на віки базова заготовка це отаке.
Ну, ось приклад. Ні, це не віки, це буде тейлбейт.
Ну, а, ага.
Ні, на віки це йде е, вільхова дошка товщиною двадцять міліметрів.
А, все ж таки дошка. Угу, угу.
Е, а так.
А це ти типу в хозмагі.
Та, отут є, є хозмах, можна, можна взяти черенок і зробити.
<laughs>
Дуже непогано підходить для тейлбейтів теж черенок.
Супер.
Е, дуже непогано підходить для голів мишей.
Дивіться, друзі, були, були граблі, <laughs> а стали отакі круті приманки, тейлбейти. Тейлбейт це тут просто хвіст ще буде у цієї приманки.
Ну, наприклад, наприклад, отак.
Да, да. Наприклад, от якось так це буде. І це буде супер вбивча щуча приманка.
Ага. Так. Про це зрозуміло. Слухай, наскільки це м, безпечно чи небезпечно для здоров'я займатися цією історією?
А,
Можливо, треба влаштовувати якісь витяжки чи щось.
дивись, я довго, я доволі довго цим займаюсь і по...
Угу. Поки що живий.
поки що живий. Так.
Так, це добре новина.
І дивись, фарби, які використовуються для джеркбейту, вони на водній основі.
Угу. Угу.
Це акрил на водній основі.
А, а, ну це good.
Ми не дихаємо розчинниками.
Ага.
Ми, ну, якщо не розпиляти собі в обличчя, я думаю, в принципі, проблем не буде.
Угу, угу, угу.
Смола – це чеська смола.
Угу.
Е, і затверд, затверджувач з імпортних компонентів, у них є сертифікати.
Угу.
І, в принципі,
Тобто вони у- вважаються безпечними.
так, вони вважаються безпечними.
Виробник каже, що це ок. е,
Так, вони, ну, мають євростандарти якісь по цьому, але я б не рекомендував би вдихати продукти нагріву смоли. Коли, ну, ми часто використовуємо, наприклад, оце незамінний помічник, незамінний помічник, да, для виробництва приманок.
Ага, ага. Грілочка.
Навіть після нанесення фінішного шару ми проходимось, прибираємо зайві бульбашки, десь щось підкоректувати, навіть зі стаканчику прибрати.
Угу, угу. Угу, угу.
От пари от нагріву я б не, не, ну, просто ну, трошки подалі.
З цим обережно треба, так?
Ну, як бачиш, приміщення велике, ви, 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 витяжка не потрібна.
Да? Угу. Ну, звісно, так, воно тут продувається.
Ще а, великий помічник для тих, хто робить приманки, це магазин, не будемо рекламувати, але це Аврора або Копійка. Можна купити отакі речі для дитячої творчості, це все, це все дуже добре підходить. Ну, такі, ні, це така блистка, така блистка, ну, в принципі, можна знайти в інтернеті, але якщо потрібна дрібна, отака от блисточка, можна купити в дитячих магазинчиках для творчості.
І це теж звідси? Ага. Так. Ага.
Така маленька блисточка потрібна, вона добре, вона, наприклад, Наприклад, коли приманка не е, на базі блистки, як оця, а коли просто в лак треба додати голографічну блистку, дивіться, як гарно виходить, вона прям переливається.
А покажи примір, е, приклад користування. Ага. М, да.
І вона добре розчиняється в лаку, не так, ну от, отакі дрібні блисточки, вони доволі часто, о, голографічність ми бачимо, коли отак от повертаємо, а вони ще доволі часто бувають, попадаються е, флюоресцентні.
Угу. Ну, що ж. Угу, угу. Угу. М,
Як це не дивно, але ну, в нашій справі допомагає.
Прикольно. Угу.
Рибі, напевно, подобається більше.
Так, так.
Цього ми точно не можемо знати.
Ну, риб... рибакам точно подобається, да, і це теж важливо.
Рибакам подобається.
Ага. Ти крупнячки, да, знімаєш? Давай.
Отаку дрібну лусочку на фользі можна робити доволі просто.
Детальки.
Ще одним нашим незамінним помічником для виготовлення приманочок.
Це макетний ніж.
Ага.
Це наш один з найкращих друзів. І ще в нагоді стає нам цей макетний ніж, щоб робити дрібну лусочку. Зараз я приблизно покажу, як це робиться. Ми маємо насічки отакі.
Ага.
І коли ми наклеїмо, наклеїмо фольгу на приманку, ми починаємо отак от просто проходити, і у нас виходить от така, да, отакий рельєфчик.
Угу. Рельєф, да, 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 сіточка така.
Ну, так що дивіться на підручні всілякі предмети.
Ага, да, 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 зрозумів.
Багато чого корисного, багато, багато чого можна зробити трафарети.
Да, ніколи б не здогадався, що це. Добре, зараз що? Я пропоную вийти до твоєї водойми.
Угу.
Друзі, в Антона водойма прям десять кроків. Ось, вона, на жаль, не жива. Ну, там якісь, якісь хімікати, щось там сталося з техногенного плану.
Техногенного плану почали.
Але, ну, все одно, ну, я думаю, що рибка там якась є, але зараз ми не рибку, ми спробуємо потестити декілька приманок, просто, просто подивитися, як вони працюють.
А що ми покидаємо?
Та хоч що.
Ну і що, як дайва? Да?
Круто. Ну, я думаю, все ж таки справа в шнурі теж, тому що, ну, в мене при, ну, равних, наприклад, там, я беру, я ж двома їжджу, і я і цим комплектом, і тим кидаю, <clears throat> той китайський шнур, ну, в мене все руки мокрі, і прям заливає.
Ага. Да, воно так і є. Оце ж теж цей, як він називається?
А, Сінайт. Ну, коротше, китайський, да, да.
Да, отой, да. Ну, таке.
Так ось, а тут такого немає. І я думаю, і це, через це в нас і ржавіють обгонки.
Да, да.
Це, ну, справа в шнурі також, тому що...
Ну, бач, ти, ти брав дайву, а, шнур. Казав, що теж п'є воду.
А, теж, також п'є воду.
А в мене нуль двадцять вісім такий, м'є не п'є. Не знаю, чи може якийсь.
Да? Бачиш, справа і в діаметрі, але цей шнур в такому діаметрі, це п'ятірка чи шестірка по Японії, блін, і він сухий, і катушка суха після риболовлі.
М.
Це все ж таки важлива історія. Так, щоб нічого не упало.
Де? Мені цікаво, як він буде, як він буде себе вести на цьому комплекті.
Да. Да. Ага, давай.
А обгонка, чуєш, уже теж подсвистує.
Та, ну, може, але не критично.
Не крити, да, я теж так.
На. Зараз ми закінчуємо. Обережно, Сав. Так.
Так, а ну, тримай.
Ага, тримай.
А я ж.
Ті, іменно ударчики не так працюють.
А,
Через те, що, ну, він прогибається все ж таки під вагою, під таким великим.
да, він, ну, він не
А це його прям штовхає клас. Зараз він заглибився.
Ну, на більш жорсткій паличці буде більше ролінга.
Да. Я теж помітив. І по гупікам так само.
Ага.
А вона на жорсткої роз- розкривається именно з ролінгом.
Вон знову окуні йдуть.
Да?
Ага, тільки що. Тільки що йшли.
Ха. Прикольно було би поймати. Ні.
Ну, то вже подивимось. А може і не потрібно. Мені здається, на, на викиді.
Та ні, ну вообще мені подобається.
Мені здається, на викиді він спокійно йтиме в горизонті близько метра.
Близько метра, тільки хотів сказати, що і це, і це класно, так, це якраз горизонт такий максимально ефективний.
А більше нам при такому розмірі, так його хоч можна буде потримати трошки на місці.
Ага. Так. Нам вже потрібно скоро їхати. Пропоную бліц. Я тобі декілька буду задавати питань, а ти на них просто відповідаєш.
Добре, звичайно.
Ну, давай по приманках. Американські чи європейські?
Європейські.
Європейські чи японські?
Європейські.
Ух ти, блін. Добре. А катушки мультиплікатор ні. Американські чи японські? Ні, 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 стоп. Європейські чи японські?
Європейські.
Та ладно.
Ну, як по мені, абушка простіше за все.
Так, ну добре. Удочки, карбон. Японський чи американський?
Не бачу різниці, аби в руку лягла.
Ха, блін. Так. Давай тоді так. Крафтові приманки чи мас-маркет?
Крафтові.
А чому?
Ну, як мінімум, мені з цим легше.
Так.
І якось приємніше ловити на речі, на які, які сам зробив, на які витрачений час, і якось відчувається якесь тепло.
Який сам зробив. Так, так. Так, так. Тільки хотів сказати, що тут справа навіть не в уловістості, а відчуття. А в тебе взагалі є якісь, е, чи залишились заводські приманки?
Майже ні.
Майже немає.
Майже ні. На лайтовий комплект, е, мабуть, якщо і залишились, вони всі перефарбовані. Догружені і перефарбовані.
Ну, тобто вони вже все одно можуть вважатися напівкрафтовими.
Напів, напівкрафтові, можна сказати так.
Угу.
Я в якийсь момент відмовився і Ну, чому, якщо, якщо можна зробити приманку під свої умови конкретно? Плюс крафтова приманка довше має естетичний вигляд.
Так, ну, звісно, приманки мас-маркета робляться так, щоб вони ж продавались. І немає сенсу там робити таке покриття, яке буде вічне. Ну, це нікому не потрібно і, і не цікаво. Тому якось так. Ну що, друзі, на цій ноті будемо ми прощатись. Ми трохи ще тут покидаємо, половимо. Але ось така історія, друзі. Всі контакти, посилання, все, що може вас зацікавить, інформація про Антона, про виробництво, я в описі одразу там вивалю до цього відео, там Інстаграм і все таке інше. Що ще? Хто не підписан, підписуйтесь і побачимось.
А лайки?
А лайки! Не забуваємо про лайки.